Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як створювати, редагувати та керувати картками постачальників і покупців. Готові дізнатися більше? Тоді починаємо. Для роботи з постачальниками перейдіть у розділ «Довідники», «Контрагенти», «Постачальники». Тут ви можете створювати нові картки постачальників, редагувати їх та керувати групами. Щоб створити групу постачальників, натисніть кнопку «Створити групу плюс». Заповніть поля «Батьківська група» та «Назва», після чого натисніть «Створити». Для додавання нового постачальника натисніть кнопку «Додати постачальника плюс». Заповніть обов'язкові поля, такі як група, назва, номер телефону, ознака, фізична чи юридична особа, ІПН, код ДРФО або ЄДРПОУ та інші. Після заповнення натисніть «Створити». Для редагування картки постачальника виберіть потрібного постачальника зі списку, натисніть на три крапки у стовпці дії та оберіть «Редагувати». Ви зможете змінити дані, додати контакти, договори. Після внесення змін натисніть «Зберегти та закрити». Для роботи з покупцями перейдіть у розділ «Довідники», «Контрагенти», «Покупці». Тут ви можете створювати нові картки покупців, редагувати їх та керувати групами. Щоб створити групу покупців, натисніть кнопку «Створити групу плюс». Заповніть поля «Батьківська група» та «Назва», після чого натисніть «Створити». Для додавання нового покупця натисніть кнопку «Додати покупця плюс». Заповніть обов'язкові поля, такі як група, назва, номер телефону, ознака, фізична чи юридична особа, ІПН, код ДРФО або ЄДРПОУ та інші. Після заповнення натисніть «Створити». Для редагування картки покупця виберіть потрібного покупця зі списку, натисніть на три крапки у стовпці дії та оберіть «Редагувати». Ви зможете змінити дані в розділі «Атрибути». В розділі «Важливі дати» додати дані про день народження. Щоб додати дисконтну картку, перейдіть у вкладку «Дисконтні картки» та натисніть «Створити дисконтну картку плюс». Заповніть обов'язкові поля, такі як штрих-код, рівень цін, тип карти та натисніть «Створити». У вкладці «Анкета» ви можете заповнити додаткову інформацію про покупця, таку як ім'я, прізвище, стать, сімейний стан, контакти та інше. Після заповнення натисніть «Зберегти та закрити». У вкладці «Контакти» ви можете додавати контакти покупця. Для цього заповніть поля назва, номер телефону, факс, Viber, email, сайт. Після закінчення натисніть «Зберегти та закрити». Договори із клієнтом додаються аналогічно договорам із постачальником та описані у першій половині відео.
Ось і все. Тепер ви знаєте, як працювати з довідником "Постачальники та покупці" та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.